Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Я бачу, що мої відео без підписки дивляться шістдесят відсотків. Треба це виправити. Підпишись на мій канал, постав вподобайку та залиш коментар. Давайте створимо разом з вами команду однодумців, в якій ми зможемо допомагати один одному. А це можливо тільки завдяки вам. Також підпишись на мій телеграм. Там багато цікавих активностей, на які я не записую відео. Дякую за увагу, поїхали. Сьогодні на огляді в нас черговий тестнет. Це Massa. Massa був заснований для того, щоб спробувати вирішити трилему масштабованості, з якою стикаються всі блокчейни. Проєкт Massa представляє нові автономні смарт-контракти для покращення трилеми блокчейна масштабованості, децентралізації та безпеки. Зібрали вони близько семи мільйонів інвестицій та зараз досить непогано втілюють свій план в життя. Якщо все вийде, проєкт буде досить непоганий. Так ось, зараз в них проходить тестнет, в якому ми будемо приймати участь. Він маленький, так що по часу буде дуже швидко. Давайте перейдемо. Що треба зробити? Перше, переходимо за посиланням під відео. Нагадаю, всі посилання залишу під відео. Та спочатку ми не заходимо через Connect Discord, тому що я досить довго з ним мучився, поки не зрозумів, що не так. Я десь години три не міг під'єднатися до цього проєкту. Тобто я заходжу в проєкт, а мені каже, що вам не можна. Потім я зрозумів, нам потрібно спочатку зареєструватися в цьому Discord. Тобто ми переходимо ось за цією кнопкою, натискаємо Discord. Тут натискаємо «Прийняти запрошення», перейти в Discord. Після цього нам треба тут натиснути «Завершити», тут натиснути «Я прочитав» та «Надіслати». Далі ми можемо поставити трішки українців, підтвердимо. А, це так, для себе я зробив, так що якщо хочете стати, якщо хочете ні. Потім перейти до верифікації. Натискаємо верифікацію, натискаємо «Показати повідомлення» та натискаємо спочатку лайк, та потім ось ці два значки. Все, добре, тут ми верифікувалися. Закривати Discord не потрібно, він ще нам знадобиться. Повертаємось назад на Quest Platform. Тепер натискаємо Connect Discord. Тут ми натискаємо Авторизувати. Все, добре, ми зайшли та авторизувалися. Це наш профіль. Ми що тут бачимо? Ми бачимо наш прогрес, квести, тестнет та Discord. Ну, Discord чомусь стоїть мінус. Ну, далі розберемось, чому так.
Потрібно також нам встановити гаманець. Для цього нам потрібно перейти до вкладки Quest. Зараз в нас є для виконання п'ять квестів. Переходимо до першого. Тут нам що потрібно? Натискаємо Discover. І тут розписано, що де як. Дивіться, тут є посилання на гаманець, можете його копіювати, а можете переходити за моїм посиланням, яке я залишу в своєму телеграм-каналі. Ну добре, переходимо на сайт гаманця, натискаємо Get Addon. Не тільки для Chrome є, також є для Firefox Mozilla. Натискаємо Add, тут теж натискаємо Add. Все, встановився. Можемо натиснути ось тут та закріпити наш гаманець, щоб він був під рукою. Після того, як встановився додаток, нам потрібно нажати Створити гаманець. Я зараз це показувати не буду, тому що зараз покажеться моя сід-фраза. Коли ви натиснете Create, вам потрібно цю сід-фразу скопіювати та записати десь. Після того, як ви запишете, там потрібно буде натиснути Продовжити, і потім вам потрібно буде всі слова розташувати в вірному порядку, які вони у вас були записані. Тобто один, два, три, чотири, п'ять. Вам також їх треба буде вистроїти, щоб підтвердити дещо а, ви не робот. Давайте так, я зараз створюю свій гаманець, а потім продовжимо далі. Все, після того, як ви підтвердили свою сід-фразу, вам треба тут записати ім'я вашого гаманця та створити пароль, який вам потрібно. Та натиснути Продовжити. Тут збережемо і старт натискаємо. Все, добре, з цим ми впорались, закриваємо, дивимось, що в нас є цей гаманець. А, все, перше завдання ми виконали. А, воно не відразу з'явиться, що тут виконано, а з часом, ну, десь п'ять хвилин може пройти, щоб воно підтвердилось. Після цього, як ми створили свій гаманець, ми повертаємо свій профіль. Тут нам потрібно, якщо у вас не вискакує таке віконце, вам буде натиснути ось тут, щоб сконектитись. А натискаєте Approve, трішечки чекаємо. Краще давайте оновимо сторіночку. Давайте ще раз натиснемо. Все повинно зараз з'єднатися. Все, ми з'єднали наш гаманець з профілем. Після цього ми переходимо в гаманець, натискаємо ось тут, де наша адреса, copy, переходимо в Discord. Далі в Discord ми шукаємо BuilderNet Faucet. Ось цю вкладочку вставляємо свій гаманець, натискаємо Enter.
Чекаємо, поки все, тут з'явилась ракета, а в нас потрібні з'явитись зараз кошти на нашому гаманці. Давайте перевіримо. Ну, десь, може, треба буде зачекати секунд тридцять. Давайте я зараз підожду, прийдуть монети і далі ми продовжимо. Все, секунд п'ятнадцять-двадцять в мене пройшло, нам зарахували п'ятсот монет Massa. Добре, Discord ми можемо закривати, він нам більше не буде потрібен. Цю ми теж вкладку можемо закрити, вона не потрібна. Все, добре. Після цього далі повертаємося до квестів. Натискаємо на друге завдання. І тут бачимо, що вони тут описали, що нам треба взяти тестові монети, це ми вже зробили. Далі нам треба відправити якісь монети на ось цю адресу. Без крапки копіюємо адресу. Натискаємо на наш гаманець, натискаємо Send. Тут ми вводимо нашу адресу та вибираємо, наприклад, десять відсотків. Після цього натискаємо Продовжити і підтвердити. Все, трішки потрібно почекати, поки е, пройде наша транзакція. Все, добре, наша транзакція, бачимо, що підтверджена. Повертаємось до квестів і переходимо до наступного завдання. Тут нам потрібно зробити е, свап токену. Або копіюєте і переходите за цим посиланням, або можете перейти вже просто тикнути в моєму телеграмі на відповідний пункт, і ви перейдете на потрібну вам сторінку. Я переходжу, тут ми залишаємо Classic, продовжити. Так, тут нам потрібно законектити свій гаманець, вибираємо наш гаманець, Approve, добре. Потім натискаємо Faucet. Нам потрібно взяти тут теж тестові токени. Натискаємо Mint. Підтверджуємо, трішки чекаємо, поки зарахуються монети. Все, транзакція пройшла. Як бачимо, наші монети зараховані. Натискаємо знову Trade. Тепер тут вписуємо, ну, наприклад, сто монеток. Тут вибираємо ю ес ді сі та натискаємо ось тут. Підтверджуємо транзакцію. Чекаємо, поки вона пройде. Все, транзакція пройшла. Тепер натискаємо Swap і підтверджуємо в нашому гаманці. Теж трішки чекаємо, поки транзакція пройде. Все, з цим завданням ми впорались. Переходимо до наших квестів, виходимо. Далі нам треба зробити ось це. Знову копіюємо посилання або переходимо в Телеграмі. Я переходжу, тут також Classic. І нам тут теж потрібно законектити гаманець, якщо він не законектився. Монетки в нас вже є. Тут, наприклад, вписуємо сто.
Та натискаємо. Тут підтверджуємо, чекаємо, поки пройде наша транзакція, та натискаємо Start D C A. І ще раз підтверджуємо. Все добре, в нас з'явилось ось тут така штука. Відповідно, з цим ми завданням теж впоралися. Переходимо до нашого останнього квесту. В цьому квесті нам потрібно а, зробити ліквідність. Переходимо або за цим, або в моєму телеграмі просто переходити за посиланням. Я переходжу, і нам потрібно тут е, зробити пул. Конектимо гаманець, якщо він не законекчений у вас. Натискаємо на любу з цих е, пулів. Наприклад, я на першу натисну. Тут ми ставимо, наприклад, двісті п'ятдесят, натискаємо автомаус, натискаємо спочатку ось це перше, підтверджуємо. Трішки чекаємо, поки пройде наша транзакція. Все. Натискаємо ось тут, теж підтверджуємо, та натискаємо додати ліквідність. Теж підтверджуємо. Все, всі транзакції, які нам були потрібні, пройшли. Якщо ми трішки підіймемось, натиснемо My Pools, ось наш створений пул. Переходимо до наших квестів. Ось бачите, потрішку воно починають підтверджуватись. Ну добре, я вже пройшов а, три таких testnet, а, з часом воно все у вас підтвердиться. Можете потім перейти в профіль та відстежувати, що ваші квести виконались на сто відсотків. Дивіться, ось тут нам потрібно а, в Discord якось проявляти свою активність. Тобто писати в чатиках, відповідати на якісь запитання. Я гадаю, що а, раз на тиждень заходити і там щось писати, цього буде достатньо. На цьому все. З цим testnet поки що ми закінчили. Буду чекати на наступні завдання. Коли з'являться, я повідомлю в своєму телеграм-каналі. Ще хотів, друзі, з вами трішки поговорити про ринок. Зараз важкі дуже часи, я вам скажу. Проєктів гарних, в яких ми можемо заробляти без інвестицій, дуже мало. На мою думку, testnet – це єдиний поки шанс щось отримати. Але тримайте в голові, що більшість testnet, які ми проходимо, нам нічого не дадуть. А які насиплять, теж невідомо, на жаль. Так що потрібно виконувати більше а, та чекати, коли вони будуть роздавати свої нагороди, якщо будуть. А ще бувають розіграші, які теж можуть насипати, але тут як пощастить. Дуже багато бажаючих, а кількість місць, як завжди, обмежена.
Трішки по Melon, а, поки що все погано. Я купляв на I D O по ціні нуль нуль сім долара, зараз ціна нуль нуль два. А, чекаю лістингу на якійсь біржі, там буду дивитися, що далі робити. Теж е, сьогодні в Твіттері розробники написали, що вони розуміють, що дуже складна ситуація, вони щось будуть робити е, та якось виправляти ситуацію. Наскільки це правда, теж сказати не можу. Так що будемо теж чекати. Чому, на мою думку, зараз така тенденція на ринку? Перше, це зараз проблеми в світі через одного, не будемо говорити, самі розумієте. Друге, що мені здається, ринок хоче трішки очиститись, скинути побільше трейдерів, які втратять свої кошти, побільше хом'яків, які набігли на простий заробіток. Ну, тобто ринок хоче відкинути від себе нецікавих для людей ринка, щоб очиститись та знову почати зріст. Так що я можу зараз вам сказати та порекомендувати зі свого боку. Якщо ви дійсно вірите в криптовалюту і згодні чекати, то давайте працювати разом, давайте створювати команду, щоб коли пішов зріст, ми могли працювати разом з вами, тому що є зараз дуже багато місць, де потрібно працювати командами і де йдуть командні нагороди. Тож я сподіваюся на те, що ті люди, яким криптовалюта, вони зрозуміють, що вона не цікава, вони відсіються, а залишаться ті люди, які будуть вчитися, будуть розбиратися разом зі мною, будуть допомагати також мені, тому що я також багато чого не знаю. Та разом ми будемо створювати команду, яка в подальшому, коли піде а, зріст на ринку, будемо заробляти на ньому кошти. Тож, друзі, дякую за те, що мене послухали. Чекаю вас в телеграмі. Хто ще не підписаний, залишу посилання на телеграм під відео. Та теж залишу на наш чат, де ми спілкуємося та вже потрішки допомагаємо один одному, що дуже мене тішить, коли ми починаємо е, спілкуватись та допомагати один одному. Також е, зверніть велику увагу зараз на Islamic Coin та Magic Square. Теж залишу посилання на відео під цим відео. Цікавий момент для мене. Якщо ви додивились до цього моменту відео, напишіть в коментарях «Крипта скам, йдемо працювати на завод». Дуже цікаво, хто дивиться мої відео до цього моменту. Дякую. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення.